Всім привіт, вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось таку красуню. Це у нас Audi e-tron 2016 року випуску. Навіть Q7 e-tron 2016 року випуску в досить хорошій комплектації. Вона у нас в повноцінному S-Line. Загалом має величезну кількість опцій. Пробігу в ній 159 тисяч, якщо не помиляюсь. Машина на пневмі в шикарному синьому кольорі. Почнемо Full LED оптика з омивачами фар. Камери 360 градусів, дістроніки стоять. Маємо 21 диски в RS стилі, теж непроста штука. Безключовий доступ на всі двері. Салон класика. Чорна шкіра в S-Line, кермо перфороване в S-Line, повний електропакет з складанням і підігрівом дзеркал, пам'ять та електрорегулювання сидінь. Та як я вже казав, давайте її заведемо. Та як я вже казав, у нас мультикермо в стилі S-Line з перфорованої шкіри, з пелюстками, все як має бути. Пробіг у нас 159 тисяч чесного та перевіреного. LED-щиток, звичайно, без того нікуди, LED-панель. Круїз адаптивний, датчики дощу світла, автоматичне дальнє світло. По асистентах вона, в принципі, я не знаю, можна сказати, одна з максимальних. Полоси тримає, сліпі зони має, адаптивний круїз має, що ще треба для щастя. Машина на пневмі, вибор режиму руху. По асистентах, так, не сварися. По асистентах паркування камери 360, парктроніки 360, автоматичне паркування, ну, я не знаю, вона, в принципі, сама може їхати. Так, що важливо для мене? Для мене важливо, так, Car Play активований. В принципі, ви собі можете перенести свій телефон і мати щастя. Трьохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь є. Чорна стеля, люк панорама, вогонь. Електронний паркінг, автохолд, це вже стандартно. Так, що ще? Безпровідна зарядка для телефону. Так само є. Ви дивіться, перевіряйте. Бо вона переважно всіх є, а її про то ніхто ніколи не знає. Задній ряд, в принципі, такий досить пустенький, але там ззаду сильно ніхто не їздить. Місця вагон, три роздільні крісла, клімат окремий, колоночки стоять, воздуховоди є, панорама є, світло сенсорне працює. До речі, можеш показати, ти знала, як це? Дивись, як тут світло включається, бачиш? Типу, тут немає ніяких кнопочок, ні нічого, просто, типу, дотиком пальця. Так. Ззаду у нас, якщо не помиляюсь, це топова динамічна оптика. Треба буде включити цей поворотники, вони мають бігати. Машина йде повністю комплектна, маємо ось тут сіточку, маємо всі зарядки. Аптечка, та як в нас пневма, ми її можемо опускати. Маємо електричний фаркоп.
Зразу кажу, запаски тут немає і не може бути, тому що батарейка. Тому що батарейка, сервопривід, шторка електрична, взагалі вогень. Вогень дуже-дуже подобається. Колір шикарний вживу, просто нереально круто виглядає. Ціни я на ту машину поки що не знаю, вона тільки приїхала, вона вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнена, сертифікована, без пошкоджень та з чесним перевіреним пробігом. Тому якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ній, пишіть нам саме зараз, можете ще підписуватись, щоб не пропускати відео, бо ми стараємося, знімаємо. Все заради вас. Всім па-па.